Всім привітки, друзі, SA36J Yamaha сьогодні на огляді, 4 інжекторний скутер на водяному охолодженні. Найпопулярніша моделька на сьогоднішній день. Співвідношення ціна, якість Ямаха, ну і, звичайно, в достатній кількості вони. Заїжджають до нас в Україну і інколи трапляються в стані нових і за два рази дешевшою ціною. Так, ну, давайте почну з самого цікавого. На цій 36-й у нас всього-навсього 8 тисяч кілометрів пробігу. Отак От виглядають ручки, приборка. От, він в чорному, красивому такому перламутровому кольорі. По пластику взагалі практично без дефектів, дивіться, голова в ідеальному стані. Клюв. Клюв також, дивіться, як гарненько виглядає. Дуже гарно. В принципі, клюв і голова без єдиної подряпинки. Залишилась передня заводська гума. Відсотків так 60% залишилось. Максіс стоїть. Гідравлічна вилка гарна. До речі, хтось гофри цілі. Хтось мене просив зняти відео, як замінити гофри у Джога 36-го, обов'язково зніму. Так, побігли далі. І щоб так особливо немає чого показувати. Скутер в такому стані, що ну, скажімо так, все практично як новеньке і виглядає все як нове. Два, два ключики Ямаха. Все ціленьке, все. В прекрасному стані. Єдине, що було зроблено по скутеру, це перешити сидіння і все. Так, по сидінню у нас тут все чистеньке, все добре. Рік у нас 14-й, здається, як показує сидіннячко. Але сидіннячку довіряти не варто, скоріш за все ефективніше подивитися на кришечку. А кришечка восьмій показує рік. Бак чистенький, бак без питань. Так. Є. Так. По сидінню тут гарний, якісний чохол стоїть. Права частина також без єдиної подряпинки, дивіться, яка гарнюча. Тут також все супер. Ну, взагалі я ж кажу, без ніяких питань. Задня гума стоїть Dunlop, вона практично нова. От вже замінили. Ну, Dunlop, як ви знаєте, гарна гума і коштує, коштує грошенят трішечки так. Дивіться, як воно на сонечку гарно виглядає, цей джок. Це дійсно якби є. Є та красота, є той гарний дизайн. Єдине, що на весь скутер, це буквально, дивіться, така невеличка подряпинка по лаку, оця і оця. І те вони не глибокі, а десь чисто по лаку. І от якщо так, то їх практично не видно. В Прекрасному стані джок взагалі. Так, заведемо. Тихенько працює. Світло ближнє, а ні, тільки оці лампочки я полюбляю. Так, згорів дальній. З замінимо, лампочку поставлю нову, так, поворотнички працюють. Гарно, чистенько двигунчик працює, жодних питань по роботі немає, як то кажуть, часи. Так, ну і, як завжди, невеличкий невеличкий тест драйв. Так, ну, що я вам можу сказати? І говорив вже не один раз джок на, на сьогодні. Один із цікавих ціна, якість, економія, інжектор, можна поїхати на дальній відстані, якщо є потреба. Зручний, абсолютно, для будь-кого, для одного, для двох, звичайно ж, слабоватий тут амортизатор, але в одному можна сісти, вирівняти ножки навіть з моїм зростом, я вам скажу, зручний апарат. І доволі непогано біжить. Якщо їздити при швидкості там 30-35-40, розхід бензину буде 1,5-2 літра, тобто економний, по запчастинках на них все є абсолютно. От. Якщо говорити про проблемні міста, я думаю всі їх знають, це, це тільки помпа, а так супер апарат. А що тут можна додати? Прекрасний стан, чудово біжить, свої 60 з моєю вагою в 90 кг, без питань, без капіталовкладень. Кому подобається 36-та моделька, звертайтеся, вони в мене є в різних кольорах, заходьте на телеграм-канал. Обирайте іншу техніку, якщо вам 36 та не цікава, підписуйтесь на YouTube канал, будуть цікаві пропозиції. До нових зустрічей. Всім дякую за увагу.